Що сприяє появі хвороб? Існують різні фактори ризику: спадкова схильність, різні травми, вплив фізичних, хімічних, біологічних, радіаційних факторів. Під впливом цих факторів в організмі накопичуються токсини, які проявляються різними симптомами інтоксикації від запаморочення до гіпоксії, дефіциту кисню та дисбіозу, дисбалансу корисної патогенної мікрофлори. На ранній стадії інтоксикація не проявляється вираженими симптомами, тому ми не вживаємо якихось заходів, вважаючи, що зі здоров'ям все добре. Корал Детокс – набір для активізації виведення водо- та жиророзчинних токсинів.